Portal два – продовження екшн-головоломки Portal. Дія гри відбувається у стінах лабораторії корпорації Aperture Science, але на чотириста років пізніше. Головна героїня гри, як і в першій частині, дівчина на ім'я Челл. Їй доведеться побувати у незвіданих місцях комплексу. В руках у неї пристрій для створення порталів, знайомий гравцю з першої частини. Зустрітися доведеться із GLaDOS, штучним інтелектом, який контролює всю лабораторію.
Oh, it's you. You know her? It's been a long time. How have you been?
Геймплей Portal два надзвичайно цікавий та динамічний. У стінах лабораторії з'являться пружинні механізми, лазери та вакуумні насоси. Графіка також зазнала змін. У порівнянні з першою частиною нас чекає досконаліша картинка та безліч спецефектів. Окрім основної історії, у сиквелі буде присутній і кооперативний режим проходження гри з окремою сюжетною лінією. Розробник – компанія Valve, у активі якої всесвітньо відомі ігри як Half-Life, Counter-Strike та Left four Dead. Перша частина вийшла в дві тисячі сьомому році і одразу ж отримала високі оцінки, серед яких і титул «Гра року дві тисячі сім» від кількох провідних сайтів. Дата релізу нової гри – двадцять друге квітня цього року.
I think we can put our differences behind us.